Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Мене звати Сірко Віталій Васильович, я лікар-інтервенційний кардіолог відділення інтервенційної кардіології Сарненської центральної районної лікарні. Сьогодні ми з вами поговоримо про порушення е, серцевого ритму або ж аритмії. Правильну роботу нашого серця забезпечує налагоджена система енергетичної активності серця. В основі процесу лежить так званий серцевий цикл, який складається з трьох стадій: скорочення передсердь, скорочення шлуночків та, власне, фази розслаблення або ж відпочинку. Нормальною кількістю таких циклів у людському серці в стані спокою прийнято вважати шістдесят дев'яносто ударів за одну хвилину. Зміна частоти, регулярності, послідовності чи провідності електричних імпульсів або ж порушення утворення електричного імпульсу є патологією, тобто аритмією. А власне, аритмії бувають різні, як фізіологічні, які виникають в процесі адаптації до різних умов внутрішнього та зовнішнього середовища. Це може бути як фізичне навантаження, так і емоційне навантаження, тобто велика радість або ж велика гостра реакція на стресову подію, що виникає внаслідок накопичення гормонів стресу у крові. Як правило, суттєвого зрушення в системі підтримки життєдіяльності, тобто гемодинаміки, не викликають. Їх можна класифікувати як доброякісні. Патологічні аритмії характеризуються суттєвим погіршенням нормальної роботи серця, інколи до стану, що унеможливлює забезпечення основної функції серця, тобто насосної. Давайте коротко розглянемо найпоширеніші види. Збільшення частоти серцевих скорочень понад дев'яносто ударів за одну хвилину називають тахікардією. Якщо частота серцевих скорочень не перевищує ста сорока ударів на хвилину, ми говоримо про фізіологічну, тобто синусову тахікардію. Ця межа є умовною і е, несе індивідуальний характер. Все ж з певних причин тахікардія е, може перейти у патологічні форми різного роду тахіаритмії. Люди зазвичай відчувають їх чітко, але все ж не завжди. Основними ознаками є приступ болю або дискомфорту в ділянці серця або ж грудній клітці, посилене та неритмічне серцебиття, відчуття задишки, особливо під час фізичного навантаження, інколи навіть при мінімальному, а також запаморочення, загальна слабкість або швидка втома. Для діагностики та ідентифікації аритмії в основному застосовується запис електрокардіограми з можливими додатковими тестами, дихальними чи застосуванням медикаментів. Це дозволяє нам виявити приховані форми аритмії. Хочу наголосити на найпоширенішій серед е, населення тахіаритмії, саме фібриляції передсердь. В народі її називають миготливою аритмією. Вона здебільшого має хронічний характер і не несе гостру загрозу життю людини. Але вона працює як бомба прихованої дії, призводить до швидшого зношення серця та сильно підвищує ризик утворення інсульту, так як є джерелом утворення тромбів. Фібриляція передсердь є однією із основних причин розвитку ішемічного інсульту, як правило, у людей, які ігнорували прийом певних ліків. При появі фібриляції передсердь потрібно якомога швидше звертатися за спеціалізованою допомогою, тому як наступні сімдесят дві години з початку аритмії є найсприятливіші для відновлення нормальної роботи серця. Для цього ми застосовуємо медикаментозні засоби, тобто таблетки або внутрішньовенні препарати, або ж електричну кардіоверсію. Втім, правильно підібрана медикаментозна терапія при фібриляції передсердь покращує довготривалість, якість та зменшує ризики ускладнень цієї аритмії. Існують і аритмії, які несумісні з життям. Так звана фібриляція шлуночків, в народі її називають серцевий напад. Це життєво загрожуюча аритмія. Якщо не перезапустити серце, не відновити його правильну діяльність, смерть наступає через три-п'ять хвилин. Власне, єдиним методом врятування е, життя є проведенням кардіоверсії, тобто розряд електричного струму, який змушує е, перезапустити серце. Зменшення частоти серцевих скорочень нижче шістдесяти ударів на хвилину прийнято називати брадикардією. У окремих людей частота сорок ударів на хвилину у стані спокою є а, варіантом норми. Брадикардії, які становлять небезпеку життю, виявляти складніше через відсутність чітких симптомів, які може відчути людина. Дуже часто діагностують брадиаритмію випадково, наприклад, під час профілактичного огляду з виконанням електрокардіографії. Все ж до непрямих симптомів даних, даного виду аритмії належить запаморочення або швидка втома, певний дискомфорт, загальна слабкість. Найбільш серйозним симптомом є втрата свідомості, але важливо встановити, чи дійсно ці симптоми пов'язані із порушенням саме серцевої діяльності. Для цього ми використовуємо метод довготривалого запису електрокардіографії протягом двадцяти чотирьох годин та його подальшого аналізу. Метод хороший тим, що дозволяє виявляти приховані аритмії, навіть ті, які людина не відчуває. При виявленні брадиаритмії визначають подальшу тактику діагностики чи спостереження, можуть призначатися певні медикаменти або коригуються раніше призначені лікарські засоби. До більш радикальніших методів лікування а, належить імплантація кардіостимулятора, приладу, який генерує електричні імпульси у випадках, коли це необхідно для нормальної роботи серця. Не займайтеся самолікуванням, вчасно звертайтеся за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.